Ілон Маск зірвав севастопольський Перл Гарбор. Чому мільярдер та винахідник вирішив у критичний для Зе Ес У момент відключити свій супутниковий інтернет, потрібний для українських морських дронів? Про старлінк-зраду пишуть у новій біографії Маска. Про це, а ще про несподівану зміну в Пентагоні прогнозів щодо контрнаступу, про підірваних на Херсонщині окупантів, про знищені склади із ракетами до російських алігаторів і про особливе вітання від Кирила Буданова на День воєнної розвідки України. Події п'ятсот шістдесят першого дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Прорвати усю російську оборону до кінця року. Видання «Економіст» узяло інтерв'ю в директора аналітичного відділу американської розвідки. У Пентагоні кажуть, що ще кілька тижнів тому мали більше песимізму, але після прориву Зе Ес У через дві лінії російських укріплень на півдні прогнози змінюються. Деякі чиновники Білого дому досі вважають, що бої досягнуть своєї кульмінації вже за півтора місяця, але у Пентагоні переконані, достатня кількість боєприпасів і відповідні погодні умови дадуть змогу нашим захисникам отримати шанс пробитися через оборону ворога. Про те, що від контрнаступу й не очікували швидкого руху, нагадують і в НАТО. Генсек Альянсу наголошує, українці поступово просуваються, а росіяни втрачають позиції.
Meaning that when the Ukrainians are gaining ground, the Russians are losing ground. And we have to remember the starting point.
Ви маєте згадати відправну точку, яка полягає в тому, що російська армія була другою найсильнішою у світі, а зараз російська армія є другою найсильнішою в Україні.
The starting point is that the Russian army used to be the second strongest in the world. And now the Russian army is the second strongest in Ukraine.
І українці просто вражають. Ті ж самі експерти, які говорили нам, що Україна впаде за кілька тижнів, тепер скаржаться на швидкість наступу.
And that's quite impressive by the Ukrainians. And then the same experts that told us that Ukraine will fall within weeks are complaining about the speed of the offensive.
Реальність така, що українці насправді знову і знову перевершують очікування. І ми маємо пам'ятати, що наша відповідальність підтримати їх. Ми можемо давати їм поради, але складні рішення мають на місцях ухвалювати українські командири та солдати.
The reality is that the Ukrainians are actually exceeding expectations again and again.
Ми не можемо сидіти тут у Брюсселі, у штаб-квартирі НАТО чи Є С і розповідати їм, як саме треба воювати.
And we need to remember what's our responsibility. Our responsibility is to support them.
Це їхнє завдання, вони ризикують своїм життям, а ми лише підтримуємо і віддаємо належне їхній мужності.
We can advise them, but it has to be the Ukrainian commanders.
Українцям не бракує мужності, але інколи її дуже не вистачає деяким всесвітньо відомим підприємцям та винахідникам. Торік Україна могла влаштувати справжню різанину одразу всіх кораблів Чорноморського флоту окупантів, але цю операцію зіпсував Ілон Маск. Сі Ен Ен посилається на шматок біографії Маска, яка ще не надійшла у продаж. І з цього тексту випливає, що дві тисячі двадцять другого Року власник Тесли та SpaceX віддав таємний наказ власним інженерам. Вони відімкнули супутниковий інтернет Starlink у районі Криму. І через це українські надводні дрони, які вже були готові атакувати російські бляшанки, просто вимкнулися. Причина кроку – персональний страх Маска, що через севастопольський Перл Гарбор Кремль улаштує ядерний удар у відповідь. Як усі побачили за цей рік, морські малюки та магури успішно і не один раз атакували окупантів, і їхні кораблі, і Кримський міст. Яка відповідь Росії? Хіба що черговий нетверезий допис Медведєва у Телеграмі. Які висновки? Не заважайте Зе Ес У, допомагайте їм. А наші бійці повертатимуть українські прапори до нових населених пунктів. Після ретельного розмінування селищ Строївка та Тополі ці населені пункти визволені ще торік під час харківського контрнаступу, тепер знову мають українські стяги. Про це повідомили бійці-прикордонники з гвардії наступу бригади «Сталевий кордон». Як допомогти контрнаступу? У зворотній спосіб. Наприклад, позбавити російські ударні гвинтокрили боєкомплекту. У силах спеціальних операцій повідомили про знищений склад на Бахмутському напрямку. Московити зберігали керовані ракети «Віхрь», які давали змогу ворожим алігаторам обстрілювати українську бронетехніку, навіть не потрапляючи в поле дії П П О. Десь вибухають склади з ракетами, а десь вибухають росіяни. В Олешках на Херсонщині стало гаряче одному легковику. Попередньо в ньому пересувалися двоє загарбників – військовий та ФСБшник. Один уже гарантовано хороший, другий стрімко прямує до нього долучитися. Сили оборони працюють над тим, щоб призвичаїти кожного аполітичного московита до звуків вибухів як на окупованій території, так і на території тимчасової федерації. А про що ж думає чільник ГУР Кирило Буданов у день воєнної розвідки? Відповідь є в користувачів соцмереж. Олексій Пасак, П'ятий канал.
Діють послідовно та болісно для окупантів. Із професійним святом воїнів-розвідників привітав головнокомандувач Зе Ес У. Валерій Залужний подякував за службу бійцям, операції яких залишаються невідомими широкому загалу.
Про більшість успішних операцій розвідки не прийнято розповідати публічно. Воєнні розвідники не розкривають своїх облич, не називають імен. Вони часто ходять по лезу, діють там, де багатьом не під силу. Чітко, виважено, послідовно та болісно для противника.
З Днем воєнної розвідки України.